Її ми почуємо від військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив» Олександра Коваленко. Пане Олександре, раді вас вітати в рамках прямого етеру на телеканалі TV7+.
Вітаю, доброго дня.
Отож, знаєте, дуже багато якихось таких тривожних новин, не дивлячись на те, що зараз триває 80-та сесія Генеральної асамблеї ООН. Путін не вгамовується, Путін знову ж таки шантажує світ ядерною зброєю. Чому вартують лише його заяви, які він зробив під час засідання Ради безпеки Російської Федерації, де він погрожував вийти із договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Для вас прозвучало щось нове і дійсно загрозливе для світу?
Ну, абсолютно нічого нового у цьому ми не можемо зараз спостерігати за чимось новим. А Путін продовжує погрожувати світу ядерною зброєю. Це якраз те, що в нього нібито, умовно кажучи, є в наявності, але те, що він жодного разу навіть на тактичному рівні не використав. Тобто тут у чому справа? Путін поступово наближається до стану нескінченної такої перманентної війни з усіма і на всіх рівнях. І саме якраз усі заяви, які пролунали напередодні, вони якраз і є таким собі передвісником, що нас буде очікувати до кінця цього року і на початку наступного. А нас буде очікувати не ядерна війна, відповідно, не ядерний апокаліпсис, нас буде очікувати щось на кшталт загальної мобілізації в Російській Федерації з метою подальшого масштабування самої війни. Ці заяви саме цього і стосувалися. Ядерний контекст, він виключно для самозахисту Путіна, щоб країни Заходу не робили якихось кроків на випередження, саме на випередження подій. А щодо ООН, то це в черговий раз ми бачимо, наскільки ця структура, міжнародна інституція, вона демонструє свою аморфність та безхребетність. І тільки ті події, які відбуваються і відбулися, до речі, напередодні, коли навіть виступав пан Сікорський і зробив таке зауваження <clears throat> Росії, яке можна віднести, ну, скажімо так, до категорії нового історичного мему. Тому що провокації щодо Польщі, вони будуть продовжуватись, а цікаво, як буде Польща на це реагувати, чи не стане це зауваження і попередження останнім попередженням китайського зразку, яке перетворилось на мем, яких пролунало від Китаю більше ніж 1300 за час існування Китаю.
Тому, в принципі, ми зараз знаходимося в тому стані, коли міжнародні інституції, які повинні діяти на упередження та діяти досить жорстко, такі як ООН, Північно-Атлантичний альянс, НАТО, вони навпаки, вони мотивують Путіна розвивати і масштабувати війну не тільки проти України, а й проти Європейського Союзу.
Ви кажете про те, що не варто зважати на от ядерні погрози Путіна. От Путін не просто погрожує, а готується до ядерного удару. Так зазначила аналітик військової розвідки США Ребека Кофлер для The Telegraph. Вона звертає увагу на навчання «Захід-2025» в Білорусі, де Росія відпрацювала сценарій тактичного ядерного удару за особистої присутності Путіна. Ризик ядерної війни найвищий за десятиліття, адже Росія розглядає ядерну зброю як бойовий інструмент, а не лише стримування. Це лише нагнітання ситуації, я так розумію.
Це нагнітання ситуації. Скільки разів проходили випробовування, ну не випробовування, а гіпотетичне використання ядерної зброї під час тих чи інших навчань тієї ж самої Російської Федерації, не тільки на кшталт Захід, а й інших форматів. Тобто це постійно відбувається, постійно над Капустіним Яром перекривається повітряний простір, постійно там готується до пуску «Орешник» і багато чого іншого. Постійно Заходу погрожують серійним виробництвом «Сармата» за цілевказанням на Вашингтон. Тобто нічого нового насправді. Але тут треба розуміти, що ядерна зброя навіть на тактичному рівні, а до чого вона призведе? Ну, наприклад, якщо буде використано ядерну зброю проти країн Північно-Атлантичного альянсу, це якраз привід для того, щоб цю ядерну зброю використали проти Росії. Та ж сама Франція, Велика Британія, наприклад, які є ядерними країнами, не тільки Російська Федерація, не кажучи вже там про США, але про США поки що не говоримо, там дуже такий сумнівний в них зараз президент 47-й. Не зрозуміло, що від нього взагалі можна очікувати. Тому там 50 на 50 таке собі, від фази Луни багато що залежатиме. Тому протягом всього повномасштабного вторгнення в Україну ми побачили хоча б раз, коли Росія знаходилась в критичному стані, що вона використовувала ядерну зброю навіть на тактичному рівні. Жодного разу. Хоча ці погрози постійно лунали. Жодного разу не було використано навіть на тактичному рівні. Воно буде використано проти Європи, тим більше ні. А зараз Росія, навіть якщо говорити про використання тактичної ядерної зброї, чого воно досягне? В сучасній війні. От використання цієї зброї, що воно дасть Росії? Знищення на театрі бойових дій, ну, наприклад, там від взводу до роти, Ну, це не рівень якихось досягнень. Ядерна зброя була актуальна тоді, коли армії воювали саме дивізіями, коли це був суттєва поразка для тієї чи іншої армії при застосуванні таких засобів. Зараз ні. Як елемент терору проти великого міста, вбивство великої кількості цивільного населення, також воно не дасть результат, воно якраз буде діяти навпаки. Воно може каталізувати події, які якраз Путіну і не потрібні. Це форма залякування. Ядерна зброя – це виключно форма залякування.
Якщо ядерна зброя – це форма залякування, то ми вже бачили шахеди і літаки безпосередньо і в Європейському Союзі, не лише скликали і Радбез ООН безпосередньо Естонія, так, через літак. Польща вже, правда, заявляє про те, що ті шахеди, які залетіли на її територію, вони там не несли якоїсь там бойової частини, нібито вони не були небезпечними. Аналогічно там літаки, які кудись там зникали, знову ж таки, але в Defense Express проаналізували про те, що Російська Федерація вже зараз може бити шахедами і по Данії, і по Німеччині та Італії, якщо розгорне майданчики в Білорусі. Дальність польоту Герань-2 – це від 1800 до 2500 тисяч кілометрів. Тож з майданчиків, підходящих за дальністю, під загрозою опиняться і країни Скандинавії, Нідерланди, більшість території Німеччини, Південь Італії, також Велика Британія та більша частина Франції. Ви знаєте, і тут одразу мені потрапила от безпосередньо виступ генсека Марка Рютте, який говорив про те, що там ми рішучі, ми будемо п'ята стаття, ми стоїмо і так далі. Зараз він говорить наступне. Ми не завжди будемо негайно збивати літаки, які вторглися в повітряний простір країн НАТО. Спочатку ми оцінимо ситуацію, якщо буде потреба, ми вживемо заходів. Але про збиття якихось, знову ж таки, він не говорив. На вашу думку, чи готова зараз Європа, зважаючи вже на ті атаки, які були на неї безпосередньо, ми навіть не говоримо за Україну, відповідати рішучіше на них?
Ні, не готово. Ну, знову ж таки, по заявам Марка Рютте ми це бачимо. Вони не готові до якихось рішучих дій, які можна було б спостерігати, ну, наприклад, там 50-70 років тому, під час холодної війни, під час того, як тільки Північно-Атлантичний альянс він зароджувався та формувався. Такої рішучості вже нема. І, в принципі, зараз в більшості своєму Захід, він став жертвою політики толерантності та пацифізму. Оце гіпертрофована форма пацифізму, якою хворів майже весь Захід та цивілізований світ останні 30 років, навіть більше ніж 30 років.
А він вдається вже в знаки. Він впливає на обороноздатність цих країн, на їх дії під час реальних загроз. Бо зараз ми за чим спостерігаємо? Ми спостерігаємо за активною фазою гібридної війни. Росія перейшла саме до активної фази гібридної війни, і що за нею йде? Що йде зазвичай за цією фазою? А починається реальна війна. Тобто зараз Росія, вона знаходиться на межі. Скільки ця фаза, ну, скільки вона по часу ще буде відбуватися, проти яких країн саме, поки зарано це говорити, але те, що Росія буде випробовувати Захід в повітряному просторі, тобто повітряні провокації, на суходолі будуть ще сухопутні провокації, морські провокації, знову ж таки, Балтика, Балтійське море, країни Балтики, Скандинавія. Ну, напередодні був Копенгаген, але там були дуже такі дрони, скажімо так, місцевого виробництва, місцевого застосування, але тим не менш, Копенгаген від Калінінградської області знаходиться трохи більше за 500 кілометрів. Для шахеду або Гербери це ніщо. Тому, в принципі, в Росії є можливості використання багатьох гібридних інструментаріїв саме в активному форматі. Але за що йде за активним форматом? Тут дуже проста арифметика, дуже проста послідовність подій. Якщо найближчим часом ми побачимо по Росії загальну мобілізацію, якщо ця загальна мобілізація, вона буде становити, а вона буде становити не 300 тисяч, а тисяч 500 мінімум, то можна говорити не тільки про підсилення російських окупаційних військ на території України, а й формування відповідних корпусів, дивізій, нових загальновійськових армій для вже війни проти Європи. Тобто, якщо найближчим часом відбудеться якраз загальна мобілізація по Росії, то можна говорити про перехід до активної фази війни з Європою в короткостроковій перспективі.
Ох, слухайте, такі сценарії, ну просто, чесно кажучи, трохи жахає. Це вже що, виходить, що скоро почнеться Третя світова війна?
А ні, це якраз на це. Якраз цей сценарій нас повністю влаштовує. Ми будемо не наодинці проти Росії. От нас якраз цей сценарій він повністю влаштовує. Тобто це якраз буде той сценарій, коли Росія нарветься і почнеться повноцінно, так, це буде Третя світова. Але це як найкращий варіант для нас, тому що це якраз той варіант, коли все може якомога швидше закінчитися. І ось це повномасштабне вторгнення в Україну, яке переростає поступово в Третю світову війну, воно якраз може якнайшвидше закінчитися капітуляцією для Росії з найменшими жертвами для нас.
Власне, і от чому почали безпосередньо про НАТО, чи безпосередньо про реакцію Марка Рютте загалом і про ті всі висловлювання, які йдуть в Європейському Союзі, тому що Україна зараз активно веде роботу щодо гарантій безпеки, і кожна країна Європейського Союзу, вона видає свій якийсь сюжет або можливої участі, хоча потім вже відмовляються від фізичної участі в якості миротворчих якихось військ, навіть так не хочуть, або якихось фінансових інструментів і так далі. Навіть хтось говорить про п'яту статтю. На вашу думку, як, власне, військово-політична аналітика, так, людина, яка безпосередньо в цьому всьому вариться, знає досвід і так далі, для України, що було би найкращою гарантією безпеки?
На сьогодні Захід не може надати Україні гарантії безпеки. Жодних. Від слова взагалі. Вони самі себе не можуть гарантувати, самі собі не можуть гарантувати безпеку. Про які гарантії безпеки в Україні може йти мова? Гарантії безпеки – це те, що заважатиме Росії масштабувати агресію проти України, масштабувати вторгнення в Україну, конфлікт з Україною і так далі. Захід ніяк не може це зупинити. Тут виключно все залежатиме від позиції не стільки там Дональда Трампа, не стільки від позиції Марка Рютте, Володимира Зеленського, там, короля Чарльза чи будь-кого іншого, там, Фрідріха Мерца і так далі. Це буде залежатиме виключно від позиції Путіна. А для Путіна позиція тільки одна – продовжувати воювати в Україні, захоплювати територію України. Тобто, що може його зупинити, якщо досі його не зупинило від слова аж ніщо? Нічого. Більш того, тут треба розуміти саму позицію Путіна та його оточення. Вони зараз живуть в форматі, коли їх режим може існувати тільки під час війни. Під час, ну навіть якщо уявити собі там якесь тимчасове перемир'я, тимчасове яке? Не ці на 2-3 дні, як там було на травневі або на великодневі перемир'я, якого і не було по факту. А перемир'я десь на 3, 4, 5, 6 місяців, умовне таке. То це буде серйозне таке підґрунтя для змін в самій Росії, почнуться внутрішні зміни. Перемир'я, воно буде шкодити режиму, тому режим буде існувати виключно в форматі війни. Навіть уявимо собі, що завтра у Путіна там буде якийсь інсульт, інфаркт, ще щось, впаде з мотоцикла, його придушить цим мотоциклом, і врешті-решт його не стане. Але залишиться його оточення, яке вже сидить на цьому фундаменті існування під час війни, і воно буде продовжувати цю саму лінію, воно не буде нічого змінювати.
У тому то і проблема. І гарантії безпеки не може бути для України гарантії безпеки, допоки проти нас ладні воювати там покоління з боку Російської Федерації. Тільки повне знищення та капітуляція російської сторони може бути гарантією безпеки. А ми розуміємо, наскільки це важко зробити, особливо з цією рішучістю наших західних партнерів, які ми бачимо на сьогодні. Тому найкраща гарантія безпеки станом на сьогодні, на цю годину, це гарантія безпеки у вигляді Сил оборони України в першу чергу. Все інше – це виключно дипломатичного характеру балачки.
Знаєте, і не дивлячись, також з вами погоджуються і в Reuters, вони говорять, що Україна готується до того, що у війні проти Росії їй прийдеться покладатися більше на власні ж сили, аніж на підтримку союзників. За його даними, за даними Reuters, надії Києва на нові жорсткі санкції навіть зі Сполучених Штатів проти Москви поступово згасають. І саме з такими стриманими очікуваннями Зеленський і поїхав на Генасамблею ООН. Але, власне, навіть не про це. Хотіла би поговорити про наші Збройні Сили України. І попри все, вони намагаються нищити ворога безпосередньо і нищать ворога, і українські санкції найбільш дієві, я завжди так говорю. Власне, так Сили оборони уразили російську лінійно-виробничу диспетчерську станцію 8Н та два військові літаки у Криму безпосередньо. Також ми чули про якісь такі унікальні гелікоптери, які Збройні сили днями також уразили безпосередньо. Розкажіть про ці спецоперації. Чи чули ви щось і що це за такі диво гелікоптери, які знищили Збройні сили України?
Гелікоптери були Мі-8, там були протичовнові Б-12 літаки. Мабуть, саме це ви маєте на увазі, тому що саме ці протичовнові літаки, ну, це радянського типу літаки, вони досить старі, але Росія не може їх виробляти.
Угу.
В них відсутнє виробництво, тому це незворотня втрата. Вони призначені для того, щоб проводити спостереження за надводною та підводною, не на великій глибині, але тим не менш підводною ситуацією. І використовувались у тому числі для того, щоб фіксувати та супроводжувати такі цілі, як підводні морські дрони. Саме для цього. Росія досить часто їх підіймала у повітря для спостереження за ситуацією в Чорному морі, верифікації морських дронів, тих самих Магура або Сі Бейбі, і перехоплення відповідними засобами, будь то ударні гелікоптери, авіація або баражуючі боєприпаси. Бо останнім часом вони дуже часто використовували проти наших морських дронів баражуючі боєприпаси типу «Ланцет».
Тому це дійсно ураження, по-перше, об'єкту, ну, вони не є повноцінно бойовими, назвемо це так, але вони надавали достатньо інформації, щоб верифікувати наші дрони та діяти на випередження під час наших морських операцій. Вони знищені. Компенсувати їх за рахунок виробництва не зможуть, тільки там перетягати десь з території Російської Федерації інші зразки. Ну і плюс, окрім всього іншого, було уражено ще досить дорогу таку РЛС «Небо-У». «Небо-У» – це РЛС, ну і вартість десь приблизно 100 мільйонів доларів, але основний родзинка цієї ситуації у тому, що у Росії їх небагато, їх одиниці, декілька одиниць, їх невелика кількість, їх дуже складно виробляти, це дуже енергозатратний процес, і виробляти їх в великій кількості на рік неможливо. Це по одній станції на рік, це в найкращому випадку. Але для чого вони потрібні? Вони фіксують та супроводжують цілі, повітряні цілі на висотах до 10 і більш ніж 10 кілометрів. Тобто, якщо ми говоримо про рівень нестратегічної протиракетної оборони, то «Небо-У» – це найвисокотехнологічніший засіб на озброєнні російських військ саме цієї компоненти нестратегічного призначення. Ну, вона була знищена і тепер не буде слідкувати за нашим повітряним простором.
Пане Олександре, і ще буквально останнє питання. Традиційно, це безпосередньо щодо нашого фронту. Збройні сили України просуваються на Добропільському напрямку. Звільнено вже 164,5 квадратних кілометра. Принаймні про це зазначає Сирський. Там триває загалом на час операції станом на північ 22 вересня 2025 року звільнено 164,5 квадратних кілометра, 180,8 кілометра квадратних зачищено військ ДРГ противника. Ну і там ще багато дуже цифр. Загалом, як ви можете зараз охарактеризувати? Ми бачимо, що десь Збройні сили України десь наступають і звільняють територію, десь ми втрачаємо територію. Загалом, як ви бачите ситуацію станом на сьогодні?
Досить складна, але стабільна, стабільно контрольована. Тобто, дійсно, є території, є локації по лінії боєзіткнення, де ми не можемо стримати ворога. Ну як не можемо? Ми його гальмуємо. Він просувається по 100, по 200 метрів, але він просувається. А з іншого боку, є локації, де в них взагалі, це те ж саме Добропілля, де в них підрозділи опинились в оточенні. Зараз там є дві зони оточення і поступово формується одна велика зона, ще одна велика зона оточення, де може опинитися підрозділи зі складу одразу 5 бригад, що входили до 51-ї загальновійськової армії і були придані 51-й ЗВА.
Це буде серйозний удар по взагалі всій покровській наступальній операції російських окупаційних військ. Тому, знову ж таки, є зони, де вони просуваються, є зони, де у нас є успішні операції. До речі, я тут можу ще доповнити Сумським напрямком, Північно-Слобожанський, тобто в Сумській області в нас досить непогано зараз складається питання щодо зачистки цієї так званої буферної зони, яку намагалися росіяни сформувати.
Угу.
А є лінія боєзіткнення, де взагалі, тобто події відбуваються кожного дня, але якоїсь зміни суттєвої глобальної ні. Ну це Оріхівський напрямок, там Гуляйпільський напрямок, наприклад. Навіть в районі Степногірська, здавалося б, там останнім часом 58-ма загальна військова армія російська, вона інтенсифікувала своїм напрямку на Степногірськ, це Запорізький напрямок, дії, але зараз ми бачимо, що вони знов повернулись до стану стагнації і відбуваються, ну, такі собі на відстані позиційні бої, де вирішують більш питання в межах кіл-зони FPV-дрони, аніж там якісь великі механізовані накати чи постійні людські штурми.
Власне, окупанти просунулися біля 4 населених пунктів на Дніпропетровщині та Запоріжжі. Принаймні про це пишуть у Deep State. Знову ж таки, там важка ситуація, я так розумію.
Це Новопавлівський напрямок. Це Новопавлівський напрямок, і там важка ситуація, починаючи з початку цього року. Тобто
Угу.
це якраз Новопавлівський напрямок, це той напрямок, де у росіян є досить стале стабільне просування. І вони не зупиняються. Тобто це серйозна проблема, яка повинна була вже неодноразово підіймалось питання щодо її вирішення. Нещодавно генерал Сирський, він навіть замінив двох командуючих армійськими корпусами, які відповідали за ті локації, де відповідно просувається ворог. Але поки що зупинити це просування, якраз коли я говорив, що є локації, де в них дійсно є просування, це якраз мав на увазі Новопавлівський напрямок.
Угу.
Це район Запорізької області, це міжріччя Вовча Ворона, це Дніпропетровщина і це частково Донеччина. Ну і, звісно ж, вони намагаються вийти спочатку на міжріччя Вовча Ворона, вони намагаються рухатися вздовж Янгулу. І є загроза на Дніпропетровщині того, що вони можуть відкрити напрямок по трасі Н-15 на Покровське. Тобто тут не плутати з Покровськом, це якраз Дніпропетровське Покровське.
Угу.
Також логістичний дуже важливий вузол, вони прямують саме до нього.
Пане Олександре, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашої розмови, за детальні відповіді на наші питання. Тож Олександр Коваленко – це військово-політичний оглядач групи «Інформаційний